Як заявили народні депутати, новий закон про мобілізацію може бути ухвалений не раніше березня. Хоча остаточного тексту немає, але у проєкті закону йдеться про ряд змін, а саме зменшення призовного віку із чинних сьогодні двадцяти семи років до двадцяти п'яти. Планується виключити з переліку висновків В Л К обмежену придатність, натомість залишаться дві категорії – придатний або непридатний. Зміни стосуватимуться процедури військового обліку призовників, а також процедури вручення повісток. Неминучі зміни до підстав для відстрочки від призову, і це не весь список. Якщо ви втомилися кожного дня очікувати, що вас зупинить Т Ц К та вручить повістку, ви не знаєте, чи маєте ви підстави для відстрочки від мобілізації, не чекайте ухвалення закону. Замовляйте правовий аналіз своєї ситуації та отримайте інформацію, чи є у вас підстави для відстрочки, а також чи можете ви перейти в категорію непридатний до військової служби.